Коли татко приїде? Мабуть, він уже в дорозі. За моїм вікном щось є. Маленький, тобі наснився кошмар. Лягай. Разом безпечніше.
Щороку на Геловін зло
Клас!
ходить між нами.
Ходімо по морозиво. Ей! Будь ласка, будь поруч зі мною. Дивися, куди йдеш. Гаразд?
Тату, заплати привиду.
Ти про що? Чарлі, ви не бачили мого сина? Чарлі! Чарлі!
Де Чарлі? Де Чарлі?
Я тримав його за руку, я всюди шукав!
Як почуваєшся?
Я ж мав його захистити. Саме така роль батька – захищати. Я вивчив документи. Ви знали, що більшість дітей, які зникли на Геловін, не повернулися? А якщо всі ці зниклі діти, якщо вони всі пов'язані, може, їх щось об'єднує?
Не картай себе, це його не поверне.
Мій син не мертвий.
Заплати привиду.
Доки не дізнаюся, що з ним сталося, я не припиню пошуків.
Володар Оскара Ніколас Кейдж і Сара Вейн Келіс.
Там є щось потойбічне, і воно забирає дітей.
Ти хочеш туди, звідки вороття немає.
Чарлі!
Ти це бачиш?
Заплати привиду.